Танець під назвою черлідінг, тому що у цьому році це став офіційний вид спорту на Олімпійських іграх.
Ми займаємося в колективі «Вівадансер». Нам дуже подобається та ми досягаємо своєї мети через дуже великі старання.
З 10-ї години на подвір'ї 46-ї школи людно. Подивитися на свято прийшли жителі навколишніх багатоповерхівок. Учасники заходу – учні школи, які займаються різними видами спорту. Таких у школі багато, розповідає вчителька фізкультури Наталя Смоленська.
Це рік проведення 32-х Олімпійських ігор, тому це свято набуває великі масштаби. Ми запросили гостей, прийшли наші діти, які в нашій школі дуже багаті спортивні традиції. Наші діти і чемпіони світу, Європи, України, багаторазові чемпіони області і Херсона.
13-річний Олексій сьогодні приніс свої нагороди. Хлопець професійно займається спортом не перший рік.
Взагалі я професійно займаюся футболом і займаюся спортом за життям. Я вважаю, що фізична підготовка дуже важлива для кожної людини, і кожна людина має її мати.
Луїза Кірсанова, виконавча директорка обласного відділення Національного олімпійського комітету, прийшла на захід разом зі своїми учнями.
Каждый ребенок может.
Кожна дитина може в чомусь себе проявити. Саме для цього ми і проводимо такі заходи. Завжди під час проведення Олімпійських тижнів ми закликаємо дітей і даємо їм можливість стати учасниками нескладних естафет. В подальшому дитина сама зможе вирішити, чи займатися їй спортом.
11-річна Ганна рік займається плаванням.
Я навчилася триматися на воді. Я тепер знаю, що є стилі кроль, брас, батерфляй, але я навчилася просто плавати кролем та знаю, як плавати.
Я хочу пов'язати своє життя зі спортом, а плавання я обрав, тому що мені дуже подобається цей вид спорту та діяльність у воді.
Сьогодні діти показували сольні та колективні номери. Для учасників заходу провели спортивні змагання. У школі провели урочисту ходу. Серед гостей директор дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки номер 4 та кавалер ордену Данила Галицького Віталій Цуркан.
Я також в минулому займався професіональним спортом, академічним веслуванням. Цьому спорту я посвятив, можна сказати, половину свого життя. Треба проводити такі свята, щоб дітей спонукати до спорту, підбадьорувати, щоб вони бачили всіх зірок наших херсонських, які займалися спортом і прагнули теж досягати таких вершин.
Долучились до свята представники інших навчальних закладів. Вікторія Грановська, проректорка аграрно-економічного університету, говорить, серед студентів вишу багато спортсменів. У жовтні на базі закладу для містян відкриється нова спортивна локація.
Цього року створюємо центр фізкультури і спорту, в якому можуть займатися не тільки наші студенти, а і школярі наших базових навчальних закладів.
Загальну атмосферу свята псує один факт, говорить вчителька фізкультури Наталя Смоленська. 2019-го школа виграла міський конкурс з проєктом побудови спортивного майданчика, та реалізувати ідею місту досі не вдалося. Тому учні, які хочуть професійно займатися спортом, не мають сьогодні достатніх можливостей для реалізації свого потенціалу, продовжує жінка. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.